В Тані була гарна знайома, звали її Маня. Весь час сиділа в соцмережах, так собі існування. А Таня дуже роботяща. За все вона хапалась, постійно щось придумувала, тужилась, напрягалась. Маня жила дуже скромно. Свого житла не мала, але в якихось радощах собі не відмовляла. Таня жила у гарній хаті, робила там ремонти, усе копійка до копійки. Оце й усі турботи. Маня щороку за кордон їздить світ подивитись, побачити, як живуть люди, чогось у них повчитись. Таня також там за горбами день і ніч працює. Буває, так наробиться, ні рук, ні ніг не чує. Пройшли роки, і Таня, і Маня трохи посивіли. Обидві мають уже внуків, старість вони зустріли. Маня і зараз живе скромно в малесенькій хатині. Таня ж ремонти поробила, все в мраморі й сатині. Маня розказує внучатам про свої мандрівки, показує їм у альбомі із подорожей знімки. Таня розказує своїм про свою важку долю, про те, як тяжко працювала, мала багато болю.